Лот жіночих штанів Lefties XL в такому розмірі йдуть штанішки карго, накладні карманчики, також є бокові карманчики, широкий крій донизу, м'якенький, хороший такий котончик. Розміру S, такі простенькі, вільненькі, з карманчиками, на резиночці, колісочка підтягується. 2XL і брючки з карманчиками, йдуть вони без кантів. Розміру М, така моделька розміру 36. Розміру 36. Розміру S, розміру L. Висока посадочка, широкий крій донизу, хороша тканинка. Розміру L. Комбінезон з екошкіри, широкий крій донизу, розміру S, розміру 40, плотненькі лосінки, розміру XL, хороша висока посадочка, плотненька резиночка. Також така йде плотненька тканинка, розміру 34, такі лосінки XL, XL, розміру 42, 42, такий комбінезончик, також йде широкий крій донизу з карманчиками, розміру М, хороша така приємна тканинка, розміру S та розміру М.